Не знаю, чи видно вам дим з моєї труби. Затопила я таки. Тепер нам буде жити трішечки веселіше, головне тепліше, бо я не топила. Ну, я казала, у мене проблеми з трубою. Тут у мене згори стоїть азбестова труба, а у будинку у мене стоїть залізна труба, сто п'ятдесятка, здається, на котлі. І вона в мене, ну, згоріла, розумієте, дірочки там. І ось я зателефонувала одному чоловікові, він мені дав телефон іншого чоловіка. Ось видно трішечки димок. Я йому подзвонила, довго дзвонила, він не брав слухавку, потім він узяв слухавку, пообіцяв, я вам допоможу. Це його цитата, його слова. І ось я чекаю, чекаю, я дзвоню, він не бере трубку. Потім він передзвонив мені ще раз. Завтра зідзвонимось. Ну, я чекаю. Дзвоню. Коротше кажучи, це триває вже місяць. І ось я ризикнула, позабивала, ось іде такий димочок. Ой, як я рада, що я це зробила. Я сама завжди сажу трушу, комен чищу, як у нас казали на Івано-Франківщині, комен. До речі, мій батько був коминарем. Мабуть, так вони з моєю матір'ю <laughs> познайомилися. Ну, я завжди стараюсь якийсь позитив вкладати у свої відео. Так ось, оце був позитив. І от я чекала, чекала, і сьогодні, вчора я почистила оцей, свої труби і в будинку, і на горищі. І сьогодні замазала глиною і зразу ж розтопила. Я трішечки розтопила, бачите, димок ледь-ледь, ну я його не бачу навіть. Трішечки, щоб не дуже палахкотіло, тому що глина ще свіжа. Щоб прогріти будинок, бо дуже холодно в будинку, мої собаки <laughs> мерзнуть, під одіялом сидять завжди. Я що хочу сказати, спішіть робити добро, тому що може так статися, що завтра цій людині ваше добро вже не буде потрібно. Я ось, я ж кажу, я місяць чекала, а холодно в хаті, знаєте, як холодно? Ну, знаєте, у кого будинки і свої будинки, і в кого ще нема опалення, той знає, як холодно. Я виходила на двір, щось робила, чимось забавлялася, чимось себе займала, тому що в хаті неможливо було сидіти. На дворі також холодно, але в хаті там же ж сидиш, а тут рухаєшся, тут щось робиш. Тож спішіть робити добро, поки є можливість. Я ж кажу, бо завтра, може, цій людині ваше добро вже не потрібне буде. Доброго дня усім!